Всім привіт, підписники!
Привіт!
Сьогодні ми будемо на адмінаб'юзі в Plants versus. Brainrots.
А потім покажемо вам, що нового з'явилось е, після оновлення, який буде новий event.
Так. І вам показати, ти, якого я епічного прямо перед зйомкою зловив вже. Це новий. Так, він тут йде. Але в мене. Де він? Ух.
Ого, який велетенський.
Так. А, а ще я вам хочу показати нового божественного брейнрота. Зараз його ще знайду.
Божественне це е, Годлі, так?
Так, Godly Brainrot.
Угу. Давай показуй.
А де він?
Ой, машина. А це
О, це я його і хотів показати.
ось у мене, дивіться. Так, поки нема оновлення, давайте швиденько розіграємо нашого дракона Канелоні.
Під'єднався.
Драгон Канелоні. У нас залишилось сім коментарів. Ось дивіться. Ці люди. Так, ми заходимо на random точка org. І от у нас будемо знаходити число від одного до семи. Марк, натискаємо.
Так.
Так, цифра чотири.
Чотири.
І під цифрою чотири Іван ес дев'ять ай п'ять ді. Ми йому напишемо. Якщо ви себе впізнали, то е, пишіть в коментарях.
Так.
Ми, напевно, зробимо ще окремий шортс, щоб показати.
Так.
Ну, коротше, знайдемо, кому віддати цього красивезного Dragon Cannelloni.
Так.
Так, дивіться, у нас сьогодні буде схема проста. Ми, звісно, будемо знімати весь е, аб'юз, але потім вам в кінці розкажемо, що було найцікавішого, і покажемо, що за новий event.
Підписники, якщо випаде щось хороше з цього мемакек, то нам буде фар... фартить на оновлення. Якщо ні, не буде. Відкриваємо. двадцять п'ять кілограм.
Ну, побачимо. Побачимо. Я думаю, нам буде і так.
О, нова машинка.
Я буду нам і так фартить.
Машинка йде. Мені сьогодні дуже сильно повезло і мені випало ось таких дуже крутих.
Джандел! З нами сьогодні Джандел.
Джанділ! І він, до речі, в Grow a Garden теж повернувся вже.
Угу. Побігли до Міші.
Так, побігли.
Ну, якщо що, я допомагав Міші ось цю всю стратегію вистроїти. І він, до речі, сьогодні нового боса.
Ого, який у нього... Так у нього такі велетенські рослини, у мене таких нема велетенських.
А в мене, от, наприклад, містер Керот великий та Кокотанк.
Гігант. Міша гігант. Так.
Почти арміні бодібілдері.
Я забув сказати, що в цьому випуску ми оголосимо розіграш е, найсильнішого брейнрота, який буде у мене після цього event. Який, на...
Ти зараз серйозно?
який у мене на базі буде найсильніший, такого ми розіграємо.
Ти зараз серйозно?
Так, все для твого каналу.
One hour later.
Потім воно покаже.
Так, а що у нас добавилось?
А, це вже все? Вже прийшов? Боже, я сижу, розсаджую і, і не бачу, що вже event. Так, Марк, показуй. Зараз будеш мені показувати, розповідати, що, що
Зараз. Ммм. Хіт-ліст. Томат. Томади. Тори. О.
Томаде Тореллі.
Так. Бр-бр патапі.
Так, Марк, уже у нас прийшло оновлення.
Так.
Так, давай покажемо, розкажемо, що у нас на базі змінилося.
Так. У мене куча сіксевнів. Так, сіксевнів у мене багато.
Так, Марку знову купа сексевенів вдалося отримати.
Тут ще сіксевен.
А мені жодного, у мене ще дуже слабка база.
І ще кокотанку джирафін. Е.
Ого, великий.
А чого так мало хп? Три мільйони. Е, в смысле? двадцять мільйонів хп? Второго сіксевена двадцять трильйонів хп? Я майже добив ось цього на два... Е, я, я на двадцять трильйонів хп сіксевена знищив.
Крутяк. Так. Так, а як цікаво?
Алло, алло, куди ще один сіксевен? Але в нього вже дуже мало хп. Встиг! Е, а чого в мене такі великі два сіксевени? Надо їх фаворитними зробити.
Ні, не вийде воно.
О, о!
Так, а тут де рослини? Тут що, щось у тебе вирощується?
Я просто тут манго посадив.
Ну, взагалі, сьогодні не дуже багато рослин е, давали на продажі. Так, містер Керет один раз випав. І один раз нам дали купити будь-які рослини, які ми хочемо, там по декілька штук. У мене там, звісно, буде більше видно. Наступного разу я покажу, що повиростало. Так, дивіться, я тут купа всього у себе подіставав, і ось у мене росте Grape, містер Carrot, один містер Carrot вже виріс.
М-м.
Той, що роздавали прямо на event. Ну, не роздавали, продавався. Тут в мене ще один містер Carrot, Cocotank. Я потім буду це все рахувати і розставляти, щоб плюс-мінус у мене були рівні доріжки. Шрумбіно, манго, томатріо, ще один томатріо, ще один шрумбіно, карніворус і манго. Ну, у мене вже буде набагато сильніший город.
А я вже тут дещо побачив тебе на базі, що в тебе тут твориться.
Я сподіваюся, що у мене наступного разу вже вийде е, хоча б одного сікс севена знищити і отримати. Так, дивіться, зараз я натискаю Equip Best. Equip Best. У мене база вже заробляє п'ятсот двадцять п'ять.
Фу.
Для Марка це мало, а у мене багато. Дивіться, скільки у мене машин. І от навіть перевернуті є.
Слушай, а ти такий багатий на машину.
Піцалони Марк мені дав. Так, і дивіться, те, що я казав,
Але він тобі вже не потрібен, бо того event тюремного нема.
уже нема?
Вже нема.
Жесть.
Надо на оновлення було робити.
Треба на оновлення було. Ну, нічого. Так, я обіцяв розіграти. Розіграти.
Може, кра- краще ось цього?
Ні, це буде по-чесному. Дивіться. Дивіться. Cocotanko Giraffanto. сто сімдесят чотири і п'ять ка в секунду. Хто хоче отримати, умови будуть ті ж самі. Треба підписатись і залишити коментар під відео зі своїм... Так, а це вже Марк почав розігрувати. Але, <laughs> але не брейнротів, а нас. Так, Cocotanko Giraffanto. Хочеш отримати, підпишись і залишай коментар зі своїм ніком. Або просто.
Ландаріні Брікіціні. Так, підписник. Дивіться, у нас є тут картки. Як я зрозумів, то а, ось тут на базі.
Де вони знаходяться? Угу.
Тут треба вже Зробити п'ять rebirth ів, щоб тобі всі картки були доступні.
Угу. У мене поки два.
У мене тут, як я вважаю, дуже класні картки. Це ось ось ця картка на Damage, Meteor, Meteor Strike.
Угу.
І Frozen Frenzy.
Це вони дають тобі якісь е-
Покращення, покращення.
плюшки. Так, краще. А де ти.
Наприклад, ось, ось ця картка а може робити рослини, щоб вони коли стріляли, заморожували ще brainrot.
Угу.
Це дуже корисна штука.
А де ти е, взяв ці картки? Тому що в мене он є, але пишеться нуль. Як їх отримати?
Base Card Pack. Base Card Pack.
Угу.
Там, е,
А, а де його отримати? Тому що в мене нема.
бо ти не натиснув, коли заходив, де, щоб ось це отримати.
Ну, я не знав.
Це в гірах.
Це в гірах.
Base Cards Pack.
Нема. Так, а добре, а ну, припустимо, хтось зайде після вже оновлення. Як отримувати? Є якісь варіанти? О! Тут впав метеорит.
А я не, я навіть не знаю.
Розповідай, що це.
Ой.
Впав тільки що метеорит. Розповідай, що це.
Це робить ось цей Meteor Strike. Він кожні п'ятдесят брейнротів на брейнротів падає метеорит.
Ага.
І наносить на всі брейнротів двадцять п'ять тисяч damage.
Добре. Так, я згадав. Дивіться, отут я хочу зробити другий rebirth, і тут он є у мене card pack. Як коли я його зроблю, а, то у мене буде один card, у мене буде крутяк.
У тебе буде е, п'ять карток. п'ять карток.
І, і дивіться, Джандл, сьогодні на event був Джандл вже, і він писав, що я так зрозумів, що не будуть е, забиратися брейнроти при переродженні.
Базовно.
Так, ми при, прийшли до Міші.
М-м-м, Міша тут прокачався, так то?
Міша прокачався. О.
Але він ще не розібрався з картками.
Ого, скільки у нього цих октопусіній.
Блуберіні. Тобі показати, скільки в мене їх?
Ну, я на базі просто їх бачу. Так, що, давай телепортнемося і подивимося, що там в телепорті нове.
Так.
Так, у нас тут тепер fuse машина, тепер тут. Вона вже не на базі.
Так, hit list.
А це
Угу.
hit list.
Перший та тароет це бр-бр патапім.
Target. Target – це ціль.
Target plate.
Defeat brainrots. Це треба знищувати.
Mm.
А як їх знищувати? Просто там?
Так, start, hunt, eliminate, claim, repeat. Um.
Е, почни, полюй, е, знищуй, збирай, повторюй.
Mm.
Спробуємо. Так. Що тут у нас ще?
Oh. New event, you must kill the brainrot to get the reward you don't...
Daily, Daily Reward.
To... Я не розумію, що це?
Знищувати треба брейнротів. Так. А тут що? А, треба сюди приносити. А Леся у тебе є?
Але що є? Якраз бурбулоньки нема.
Так, а бур... бурбулон?
О, тут можна отримати ще томатів в подарок. Ого! Так, давайте подивимося, що за награди нам зовсім дадуть за це. Ні. М. Так, мені дали томатів усіх. І ще Shiny Card Pack.
Так. Угу. Так.
Це двісті сорок дев'ять Robux. О.
Pumpkin Flurry. Угу. Прикольно. Так, а у мене що буде?
Your bet deal двадцять п'ять. А.
Ух ти, диви, що у мене.
О!
Brainrot Blessing.
І що, десять відсотків income.
Десь. Це їх буде більше, да, іти? Так, Epic Collection.
Так, я хочу.
Solar Burst. Угу.
Мені трішки не зрозуміло, що тут.
Так. Legendary Collection. Shiny. Так, п'ять.
Так, а ти що робиш, типу?
У мене більше нема ніяких. Тож... Коротше, це кожен день можна буде робити, так? А, Daily Reset. Через п'ять годин тридцять шість хвилин буде reset і можна буде знову. Так, ми пройшли отут до четвертої сходинки. Якось ми взагалі не зрозуміли, що з цим всім робити. Тут чіткої інструкції немає. Тобто будемо розбиратись. Тут все зрозуміло. Тут просто заносиш і отримуєш картки, прайс.
Так.
Тут, напевно, можна засунути якісь картки і зробити fuse. Так, merge. Merge. Добре. Так. Ось таке оновлення. Ось такий event. Якщо щось нове дізнаємось, то обов'язково випустимо або shorts якийсь, або що, і покажемо, як все детально робити.
Так.
Ти вже зробив?
Я щось роблю.
Це треба три однакові картки? І, три, і ти зробив другий рівень?
Як я зрозумів, то так. Підписники, я зробив свою картку level два.
А що ти робив при цьому?
Е, я зафюзав три однакові картки.
Треба три однакові картки, і можна підвищити рівень.
Так.
У нас екстрене включення. Ми вже розібралися, як проходити цей event. Зараз вам покажу. Дивіться, вже тут одинадцята сходинка. Нам треба знайти наш target Мадунг. І ми чекаємо, поки у нас вийде звідси Мадунг. Нічого не треба робити. Просто чекати, поки вийде Мадунг. І у нас тут буде повідомлення. Ось наш Мадунг. І ось цей чувачок з'явився. Це сигнал, що все вийшло. З'явилась тут галочка зелена, claim. Підходимо, робимо claim, нам дають нагороду Бананіта Долфініта Premium Water Bucket. І тепер новий target. Новий target Бомбіні Гусіні. Так, ось наш Бомбіні Гусіні. Ось наш червоний чувачок. Томатний чувачок з, з, з шляпою чи панамкою. Окей. Все, зібрали. Отримуємо зараз наступне завдання. Бомбардіро крокоділо. Ну і так далі, ви зрозуміли. Ось у нас уже тринадцятий тринадцятий level. Нагороди отримуємо і проходимо цей event. Ну що, тоді будемо з вами прощатися.
Так.
Не забувайте брати участь в нашому розіграші. Ми чесно даруємо, чесно рандомно обираємо. Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.
Всім до зустрічі!
Всім до зустрічі!